Христос ся рождає. Дорогі брати і сестри, місто Єрихон – це, мабуть, найвідоміше місто в історії людства. Спеціалісти знають, що, мабуть, Єрихон – це є найдавніше місто. Вчителі знають, що Єрихон – це місто, найнижче місто, оскільки знаходиться близько триста метрів нижче рівня моря. Ну, а люди, які чують, читали Біблію або дивились фільми, знають, що це місто, у якого впали стіни. Це місто війшло в багато приповідок. Місто Єрихон, насправді, це місто, яке є немовби воротами до землі обіцяної. Якщо Йордан – це природний кордон, природна границя землі обіцяної, то місто Єрихон є брамою. Саме з завоювання міста Єрихону почалося завоювання землі обіцяної. І саме з Єрихоною, з Єрихону починається похід Ісуса до слави, до царства. Саме з Єрихону починається, починається його похід задля визволення людства від найбільшого ворога, від найбільшої неволі, від гріха. І тому та сьогоднішня розповідь є надзвичайно важливою. Ми так само сьогодні чуємо про те, як падають стіни. Про що йдеться? Ми з вами чуємо про митаря Закхея. Зараз спогад про нього, згадка про нього хіба викладає, викликає в нас якусь усмішку, мабуть, ми так і собі уявляємо маленького чоловічка, який лізе на дерево, щоб побачити Ісуса. Насправді йдеться про митаря. Для того, щоб зрозуміти, ким був митар в той час, от спробуємо собі уявити податківця, митника і водночас несправедливу людину. Бо так в дійсності і, і було. Митарів ненавиділи всі, а євреї зокрема. Митарів вважалося зрадниками своєї батьківщини, бо справжнім царем Ізраїля є тільки Бог. Митарі ж натомість працювали на окупаційну римську владу. Вони насправді були зрадниками цього народу. Крім того, митарі дуже часто зловживали своїм становищем і збирали понад, ніж те, що мали віддати. І тому дуже часто це були люди черстві, холодні, жорстокі.
Жадібні. Їх люто, насправді люто ненавиділи. Навіть тяжко зараз, мабуть, передати те. Пройшло трошки часу і з'явились люди, яких називали зелотами, які ми називали сікаріями, які, змішавшись з натовпом, вбивали саме таких, як, як Закхей. До речі, важливо, що серед учнів Ісуса були так само митарі, зокрема Матей, але так само був Зелот, якраз один з тих повстанців, який з такими боровся, на ім'я Симон. Коли Ісуса могли вони якось поєднатись, на жаль, ми так не вміємо. І ось, власне, саме тому цей чоловік, крім того, ми з вами читаємо, що він був багатий і був головою над митарями. І в тих словах ми з вами чуємо не просто про його життєвий успіх, але в тих словах ми водночас чуємо про його самотність. Бо ті, хто йому підчинявся, підкорявся, його так само ненавиділи і заздрили, і мріяли зайняти його місце. Мало ймовірно, що він мав друзів, мав хіба багато інших людей, яких в чомусь підозрював. Прості люди його не ненавиділи. Тобто людина з одного боку має все, але не має головного. Вона є самотня. І ось він, він почув краєм вуха, що має проходити Ісус. Він чув, як Ісус ставиться до грішників. Він чув, як Він приймає всіх, як Він має владу гріхи відпускати. Він ні на що не претендує. Він навіть, він навіть, напевно, вже і не думає, що може змінитись, що такі, як він, як вони, можуть бути прощені. І він нічого не розраховує, він хоче тільки подивитись, бодай подивитися. І навіть цього він не може, бо був малого зросту. І цілком ймовірно, що він не міг бачити Ісуса, тому що люди його відпихали. Люди вважали, що він навіть подивитись на нього негідний. І тому Закхей, подивившись, куди Ісус проходить, просто заліз на дерево, щоб бодай подивитися. І тут стається дуже велике чудо. Закхей хотів побачити Ісу, Ісуса, Ісус же побачив його першим. Закхей хотів тільки подивитись, але Ісус промовив до нього та й зайшов до нього у гостину, зайшов до нього додому. І тим вразив багатьох людей, як він до чоловіка-грішника, до такого відступника зайшов додому. І ось стається чудо. Те, що не зробив людський осуд, зробила Божа любов. І ми можемо з вами побачити, як в цій розповіді, як колись завоювання землі обіцяної почалось з того, що по голосу труб впали єрихонські стіни. Так само сьогодні ми з вами бачимо, як падають от ці стіни осуди, стіни гріха.
Те, що опутувало того Закхея, тобто Закхей, мабуть, не раз чув прокльони в свій бік, осуд, врешті-решт, та й сам відчував, що вже і змінитись не може. Структура, система, що, що поробиш. І ось оця приязнь Ісуса, добре слово, те, що Ісус до нього завітав, зробило, зробило те, що не зробило напімнення, що не зробили прокльони, що не зробив, що не зробив людський осуд. Закхей, будучи прощеним, відчув потребу змінитись. І ось оцей уривок нам говорить про одну дуже важливу річ. Господь не чекає, поки людина зміниться, щоб її простити, але Бог прощає, щоб людина могла змінитися. Бо дуже часто саме через отой тягар гріхів людина тратить надію, що щось може змінити, і опускає руки, і вважає себе безнадійно пропащою. Господь так не робить. Він приходить, Він прощає, Він простягає руку. В цьому Євангелії ми маємо дуже важливу вістку для нас. Господь робить завжди більше, ніж ми хочемо. Ми хочемо тільки на нього подивитись, а Він до нас промовляє. Ми робимо до нього крок, а Він відкриває до нас свої, свої обійми. Саме так діє Господь. Він переступає через оці стіни людського осуду і через стіни гріха, які, які викликають саме той осуд. Господь може побачити дальше, глибше, ніж ота шкарлупа гріхів. Господь в дійсності там, де ми дуже бачимо, часто бачимо ворогів, там, де ми часто бачимо грішників, Бог бачить людину, яка заблукала, яка помилилась. І навіть намір, намір тільки побачити вітає, приймає і завжди дає ще більше. З цього, з цієї розповіді починається дорога Ісуса до Єрусалиму. Дорога, яка закінчиться смертю на хресті. Ця смерть, вона насправді зруйнує ту стіну, яку люди дуже часто будують, і в'язнями якої вони стають. Стіну гріха. Ця перемога дасться великою ціною. Але водночас ця перемога буде знаком того, що Бог так полюбив світ, що Сина свого дав єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І водночас в цьому уривку є один дуже важливий, дуже важливий урок для всіх нас. Мало хто з нас здатний на якісь великі чудеса, помноження хлібів, утихомирення бурі, але всі ми покликані до подібного чуда любові, до подібного чуда прощення. В дійсності зрозуміти, що людей ідеальних немає, таких би, щоб не помилялись. Та й ми самі, врешті-решт, не ідеальні, тому, тому саме важлива умова єдності, сама важлива умова в нашому житті – це вміти вибачати, вміти переступати в дійсності через свої образи, через своє обурення, навчитися бачити через, через оту шкарлупу гріхів як особистих, так і їх чужих. І сьогоднішнє Євангеліє нас закликає так само. А можливо, не чекати, поки люди зміняться. А можливо, простити першими, і тоді люди зміняться. В кожному разі, сьогоднішнє Євангеліє кидає нам виклик, і ми повинні на нього відповісти. Христос ся рождає.